Вчора ми якраз на, на, на раді десь мали, запросили були координатора канадського проекту, який вже рік працює в Львівській області саме по створенню молочних кооперативів. Тобто йде створення молочних кооперативів, цей фонд надає обладнання, охолоджуюче обладнання і е, е, якраз допомагає, е, ще крім того, навчання проводить. І ми перейнялися цим, розумієте, тобто ми зрозуміли, наскільки це важливо, і е, обов'язково ми на теренах області ці кооперативи створимо. В першу чергу вони хочуть працювати з тими районами, які розміщені на межі Львівської області, Рогатинський, Калуський і Долинський район. Е, цей. Тому що коли будуть в перспективі будувати, вони з перспективи мають будувати молокопереробний завод. І саме якраз тому, щоб з сторони Львівської області, з сторони Івано-Франківської області якраз завозити молоко. От, але треба вийти на рівень тридцяти тонн в день. Це на сто відсотків реально у нас зробити. На сто відсотків. І повірте, що ми це зробимо. Ви ж рахуєте, це об'єднується декілька людей, яким дають обладнання, які щодня мають і роботу, і мають гроші. Збільшиться кількість молока і збільшиться зайнятість сільського населення. Тобто людина, розумієте, вона порахує. От, наприклад, зараз людини забирають молоко по одній ціні, а коли вона скооперується, і це буде партія молока, то ціна, яку здається на завод, вона буде зовсім іншою, вона буде порядка на тридцять відсотків вищою. Розумієте, коли людина відчує, що там два п'ятдесят вона за літр молока дала, а тут, коли в кінці, коли вона в кооперації і їй дають три десять, то це зовсім інакша цінова політика.